Фінальний матч у молодшій віковій групі, а на паркеті зірки світового футболу. Принаймні на футболках ось цих хлопчиків прізвище Роналду, Руні. Це команда 17-го ліцею, а не збірна світу. Хоча іноді ці юні таланти демонструють майстерність та виваженість, яка в майбутньому їм повинна допомогти також стати зірками світового класу. Це Дмитро Гарабажев, хоча на паркеті він Вейн Руні. І Дмитро, попри свій вік, таки нагадує лідера англійської команди Манчестер Юнайтед.
Ми не думали, що ми так і прийдемо до фіналу. Наша школа це перший раз зайняла перше місце в цьому турнірі. Ну, ми дуже раді.
Це учень 6 класу, він активний, завжди, завжди вирізняється своєю неординарною грою, завжди цікавий, ну і справедливий, думаю.
А от у Гліба Савчука кумир Кріштіану Роналду. Хоча на майданчику хлопець виконує зовсім інші функції, грає на позиції останнього захисника. За весь турнір хлопець награв і на перемогу своєї команди у фіналі, і на звання кращого захисника Кубку Гончара.
Мені сказали, щоб я більше нижче прикривав оборонну зону, і я думаю, мені вдалося, на мою думку, я виконав це завдання тренера.
Підопічні Олександра Іванішина з такими зірками у складі просто не могли не виграти. Після першого тайму 17-й ліцей забив 6 голів в 12-й школі. У другому таймі команди ще по разу відзначились у воротах суперника. І у підсумку 7-1.
Вони довго йшли до цієї перемоги, так як минулого року нам не пощастило перемогти. Ми минулого року стали другими у старшій віковій групі, а цього року команда більш підготовлена, команда дружня, команда дійсно гарних, добрих дітей.
Дивився два фінали, і в молодшій групі фінал мені здавалося, що це грає дійсно дитяча спортивна школа, яка базується на футзалі. І паси поперечні, і читання гри було дуже-дуже інтересно. Я думаю, що чим рік турнір стає сильнішим, тим професійнішими дитячі ці команди.
У фіналі старшої групи боротьби як такої також не вийшло. Учні 14-ї школи просто знищили суперників із НВК номер 10 ще у першому таймі. У другому ж футзалісти у малиновій формі спробували відродити інтригу, і в них це майже вдалося. Вони відквитали один гол, а потім забили ще раз. Але арбітри друге взяття воріт відмінили, оскільки під час виконання вільного удару м'яч не зачепив жодного гравця. Ще один суперечливий епізод стався, коли учні 14-ї школи забивали свій четвертий гол. Ймовірно, був напад на голкіпера, але суддівського свистка так і не дочекались.
Були враження великі, чудовий турнір, але ми не задоволені суддівством і те, що програли.
Було дуже важко.
І ми старалися виграти цей матч, і у нас це вийшло.
Мої хлопці, напевне, були просто більш мотивовані, тому що минулий рік ми теж дійшли до фіналу, але в фіналі проіграли 9-й школі.
Кубок Гончара запам'ятався не лише футзалом як грою, але й тематичними конкурсами. Готувались до турніру і гравці, і групи підтримки. Як такого конкурсу серед дівчат не було. Їм усім подарували вболівальники оплески, а організатори – солодкі подарунки. Кубок Гончара залишив чимало позитивних емоцій. Зараз футзал – єдиний вид спорту, який розвивається на Хмельниччині. Особливо тішить підтримка дитячого, адже сьогоднішні юні зірочки – це безумовно майбутні зірки. І не лише для команди «Спортлідер Плюс», а й для усього українського футзалу.
Дуже гарний чемпіонат проводиться, вже проводиться в третій раз. Дуже гарні призи, дуже багато учасників, які мають бажання приймати участь.
Ми вдячні Івану Гончару за такий чудовий турнір, який виховує спортивну молодь у нас на Хмельниччині, так як у нас зараз в даний момент він один, напевно, з єдиних, хто дійсно займає таку посаду і цікавиться іменно цими дітьми.
Практично кожного року бере більше і більше команди, більше і більше шкіл. Ми бачимо, що навіть групи підтримки дуже потужні, як вже як дорослі. Майбутнє футзалу у Хмельницького є, і я думаю, що буде розвиватися ще сильніше.